Авторський творчий проект «Хресна дорога» викладача Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра Любові Палиги телестудія «Radekhiv» відзняла нещодавно у селі Страдч на Яворівщині. Місце зйомок наш оператор-постановник вибрав не випадково. Мистецьки виконані з бронзи скульптурні композиції усіх 14 стацій Хресної дороги вражають одухотвореністю і масштабністю, а сама аура святого місця спонукає до роздумів про вічні християнські цінності. Духовні пісні у фільмі виконали викладачі школи Ірина Мочурат, Любов Палига та Анна Батюк, а також школярки Ярина Креденс, Анна Тупиця, Юстина Халавко і Василина Царик. Свої авторські вірші читала Любов Палига. Оператор-постановник Сергій Сторощук, звукорежисер Маркіян Назаркевич, аранжування пісень Романа Чайківського. Фільм створено за сприяння директора ТЗОВ «Автотранс» Зиновія Жука та приватного підприємця Юлії Кулич. Пропонуємо вашій увазі фрагменти з фільму «Страдч. Шлях на Голгофу».
О, Ісусе, тихий і покірний, чини моє серце подібним до Твого.
І ржавий цвях пробив святі руки, земля здригнулась, плачуть небеса. Скатованого сина вселюбові лихий народ прибив же до хреста. І зараз кожен цвях в душі ховає, щоб ним проткнути ближніх, і не раз. Як щит і захист ми ним користаєм, щоб біль завдати всім, хто любить нас. В такий момент згадай собі людину, як наш Ісус в покорі їх приймав. Ти краще не вганяй цей цвях у близьких, свої гріхи ти краще ним вбивай.
Голгото, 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 побути тут Кожному слід, в цій тиші далекий є світ. Ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій, то не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав, то не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
До цьогорічного Великодня телестудія «Радехів» спільно з Радехівською дитячою музичною школою імені Ігоря Білозіра підготувала прем'єрний показ відеофільму «Страдч. Шлях на Голгофу», який відбудеться у нашому телеефірі 12 квітня у перший день Великодніх свят. Не пропустіть поза увагою.